Доброго вечора. В ефірі телеканал Полтава, програма «Позиція». Мене звати Юлія Логвиненко, і сьогодні у нас надзвичайно цікаві гості, гості з Києва, спеціалісти з децентралізації. Зараз, мабуть, для початку треба все-таки вас представити. Отже, Юрій Іванович Ганущак, директор Інституту розвитку територій, правильно? Добре, та Анатолій Ткачук, радник віце-прем'єра-міністра регіонального розвитку України та директор з науки та розвитку Інституту громадянського суспільства. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Зараз дуже багато говорять про децентралізацію, говорять спеціалісти, що саме децентралізація, саме реформа місцевого самоврядування допоможе врятувати нашу країну і вивести її якнайшвидше з економічної та, в принципі, політичної кризи. Давайте з вами поговоримо про те, що сьогодні якраз відбувався тренінг спеціальний для голів сільських, селищних та малих міст рад. Ви пояснювали, що таке загалом децентралізація та, мабуть, слухали якісь поради зі сторін місцевих громад. Ще б хотіла для початку, давайте, у нас зовсім мало часу, але давайте поговоримо про це, що е, говорять багато про децентралізацію, але не всі розуміють. Деякі навіть плутають з поняттям федералізації. Отже, для початку, будь ласка, хто розповість, що це таке за термін, що він означає? Мабуть, це таке головне.
Ну, децентралізація – це процес передачі влади, повноважень, ресурсів і відповідальності від державної влади органам місцевого самоврядування. Причому без загрози до територіальної цілісності і передачі, в першу чергу, туди, де живуть люди. Що таке федералізація? Федералізація – це розпад держави на частини, де місцеве самоврядування і громади будуть залишатися безправними так, як і є, але появляється ще одна проміжна ланка – регіональний рівень, регіональна еліта, регіональна конституція, уряд.
Угу.
Тобто кожна людина буде мати можливість чи щастя утримувати два парламенти, два уряди, подорожувати по різних територіях і порушувати в різних територіях різні закони.
Такий досвід ми, мабуть, все-таки переймаємо у більш успішних країн, правильно? Які це країни? Чи можна порівняти з кимось?
Досвід чого? Децентралізація?
Децентралізація та реформу місцевого самоврядування, в принципі.
Е, так, звичайно, що, але досвід не можна прийняти від однієї країни. Є принципи.
Угу, угу. Да, звичайно.
Принципи, сказав Анатолій Федорович.
Так.
Принципи передбачають, що законом передаються на всі рівні адмінтерустрою повноваження.
Угу.
Причому за принципом субсидіарності передаються на якомога нижчий рівень Поки ще можна їх виконувати на якісному рівні. Якщо вже не можна виконувати, ну, з нормальною якостю, то він іде на чуть вищий рівень, далі ще на вищий рівень.
Угу.
От оце є принцип. При федералізації фактично це замкнутий ящичок, який називається регіон. І от він уже диктує свою волю, що робити там на нижньому рівні. Яскравий е, ознака федералізації, навіть якщо це не називають, це вимога прямих виборів губернатора, як кажуть.
Угу.
Оце є пряма і невід'ємна ознака того, що говориться про федералізм. І е, от коли розроблялася концепція, то брали досвід Польщі, Данії, Франції, Великобританії, Швеції, кого ще там? Ну, зрештою, основні принципи встановлені в Європейській хартії місцевого самоврядування. Там достатньо непогано описано, як воно має виглядати. Просто компонувалося і робилося те, що найкраще для України, виходячи з того, що ми маємо.
Ну і виходячи не тільки з хартії, виходячи з українського досвіду. Справа в тому, що Україна була завжди європейською державою. У нас існувало магдебурзьке право, і <clears throat> до приходу більшовиків в Україні була зрозуміла трьохланкова система адміністративно-територіального устрою: волость, повіт, губернія або гміна, повіт, воєводство, незалежно в якій частині перебувала та чи інша українська земля. Тобто фактично територія України заселена таким чином, що дуже просто організувати ефективне управління на всіх рівнях територіального устрою.
Угу. То все-таки можна сказати, навіть, ну, звичайно, Україна дещо затримується у своєму розвитку, так? І ось ці принципи децентралізації, реформа ця важлива для нас, в принципі. На, от, наскільки вона важлива і протягом якої часу її можна втілити в життя в нашій країні?
Життєво важливе. Тобто, е, ну, без цієї реформи неможливо е, здійснювати реформи в жодній галузі, в жодному секторі.
Угу.
Е, тому що реформа місцевого самоврядування – це система управління, реформа системи управління. І е, без її реформування ж як ви будете здійснювати інші? От медично намагалися здійснити реформу. Ну, не реформована система управління. Хто є провідником цієї реформи на місцях? Неефективна система. Тому це потрібно робити.
Варто сказати, що в дев'яностому році Україна і Польща були приблизно в однаковій ситуації. Ну, В В П України на душу населення було дещо більше, ніж В В П Польщі. На сьогодні в нас вчетверо менше, ніж В В П Польщі на душу населення. Це вже серйозний показник. А чому так? Тому що Польща дуже швидко реформувала свою систему управління, а Україна дуже швидко про це говорить. Але далі розмов все це не відбувається. І тому, якщо подивитися на європейський досвід, на наших сусідів, хто Дуже розумний, той зробив реформу до кризи. Хто не настільки передбачливий, той зробив реформу протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року, коли криза наступила. Ну, на жаль, вже дві тисячі чотирнадцятий, коли Україну трясе, коли відірвали частину території і ще на частині території йде війна, ми починаємо знову ж таки говорити, а не вирішувати питання.
Наша країна.
Хоча на сьогодні, якщо подивитися, уряд дуже швидко прийняв концепцію, ду-, уряд дуже швидко підготував зміни до Конституції і подав в Верховну Раду.
Угу.
Але на тому все зупинилося. Оце по-, проблема.
Чекайте, зупинилося, так, але ж ви їздите з тренінгами, так, ви навчаєте а, голів місцевих рад.
Ми швидше роз'яснюємо позиції, але все одно рішення то приймається на рівні парламенту, на рівні уряду.
Угу. Уряд ухвалив, ухвалив, здається, це рішення першого квітня, правильно?
Так.
І я пам'ятаю, коли минулого разу ви до нас приїздили, два місяці тому, здається, ви говорили, що перші результати децентралізації Україна відчує до кінця року. Зараз також не можна говорити?
Ну, ще рік не закінчився.
Угу.
Я вам хочу сказати, що в Верховній Раді знаходиться два важливих законопроекти. Один стосується децентралізації в сфері архітектурно-будівельної інспекції, тобто передачі значної кількості повноважень місцевому самоврядуванню щодо надання дозволів на будівництво і прийняття в експлуатацію. Другий закон про співробітництво територіальних громад, який знаходиться в Верховній Раді, і була надія така, що завтра його поставлять на голосування в парламенті, але, наскільки я розумію, сьогодні мені потелефонували, що завтра його, можливо, буде розглядати комітет. Тобто Верховна Рада, на жаль, не робить швидких кроків.
Угу.
Тому що якщо уявити, що завтра чи післязавтра приймається закон про співробітництво, то люди повинні знати, як це застосувати. І от сьогодні ми багато говорили про те, що закон про співробітництво дає змогу об'єднати ресурси і почати вирішувати проблему сьогодні. Ну, от приклад. Купа наших сільських голів попадають, ну, як корупціонери, там про них складають протоколи. Чому? Тому що у них немає юридичної служби. А не може в кожній сільраді бути юрист. Ми говоримо, при співробітництві може бути створена така служба одна на п'ять-сім сільрад. Те ж саме може бути стосовно архітектурного планування, архітектурного бюро. Те ж саме ми говоримо, що можна там десять-п'ятнадцять громад об'єднатися і побудувати спортивний комплекс чи басейн. Тобто це все дуже просто технологічно організувати, навіть сьогодні, коли ніби не вистачає коштів. Але для цього потрібні правила. І от такі правила передбачені в законопроекті, який ми підготували і внесли на розгляд Верховної Ради. Хотіли би сподіватися, що вона проголосує.
Анатолій Федорович, ви сьогодні на тренінзі перед головами сільських рад, селищних рад, ви розповідали всі ці принципи, звичайно, вони звучать дуже правильно. Хотілося б, щоб все так було у нас просто, але чомусь голови, в принципі, вам виказували чи то недовіру, чи то просто своє бачення. От як у вас сьогодні взагалі пройшов цей тренінг? Мені цікаво дізнатися, чим він закінчився, чи розпочався об одинадцятій, об дванадцятій годині, коли закінчився, як тривав він?
Ну, якщо так в двох словах, ну, справа в тому, що коли збирається там більше двохсот людей, завжди є бажання деяких людей показати, що вони можуть дати перцю тим, хто приїхав з Києва.
Угу. Розумніше за вас хотіла сказати вам.
Е, да. Але ну, насправді так не буває, тому що ну, якщо подивитися досвід тих, хто приїхав із Києва, і навіть порівняти з тим, хто в залі, то він буде, ну, зрозуміло, на, на яку користь. І наше питання не в тому, щоб з кимось сваритися чи вести якусь дискусію на незрозуміло високих тонах. Тому що дуже важливо розуміти механізм. От я задав запитання, хто з вас ініціював е, рішення районної чи обласної ради щодо призначення голови місцевої державної адміністрації? Ніхто. Тобто закон сьогодні передбачає, але ніхто на це не, не спромігся. Він або не знає закон, або просто боїться виступити з такою ініціативою.
Скоріше за все, так.
А перед експертами можна тоді так на високих тонах говорити. Але це нічого страшного немає. В кінці кінців все перейшло дуже в конструктивну розмову, і ми по багатьох питаннях порозумілися. І люди в більшості переконані, от ми на завершення, коли прощалися, вони говорили так: давайте будемо робити. Нам же, звичайно, обридло слухати і говорити. Нам потрібні дії.
Угу.
Ну, я хочу додати, що такі зустрічі для нас теж корисні. Чому? Тому що ми розробляємо відповідні нормативні акти, законопроекти, все, але потрібно мати зворотній зв'язок. І хоча дуже багато виступів, вони свідчать про те, що люди не читали, або люди неправильно зрозуміли, або десь почули якусь там чутку, десь в інтернеті прочитали щось. Але є досить багато таких сигналів, які коригують певним чином позицію. Тобто ось рішення можна зробити так, можна зробити так, але після розмови виявляється, що е- аргументи для того, щоб прийняти рішення отаким чином, вони достатньо вагомі і вони краще будуть сприйнятися суспільством. Ну, а те, що є люди, скажімо так, акцентуйовані, ну, це цілком нормально. Чому? Тому що, ну, взагалі кажучи, із сільськими головами не, не часто розмовляють. І тому очевидно, що вони хочуть виговоритися.
Так, вони про це наголошували. Юрій Іванович, мені ще здалося, що велика кількість тих, хто сьогодні виступав, вони просто неправильно розуміли і говорили, що ви хочете просто усунути село, щоб взагалі як з такого села е, явища не було. Ви ж наголошували на тому, що піде, ну, Україна взагалі буде йти все-таки європейським шляхом і е, не тільки збережемо село, а ще й підемо шляхом того, щоб працювати у місті, де дають більше грошей, а жити саме у селі, там, де краще, в принципі, жити.
Це, це європейська схема, візьмемо ту ж саму Польщу. Люди приселяються в село.
Угу.
Чому вони приселяються в село? Тому що комфорт там набагато краще і народжувати дітей набагато приємніше. Немає проблеми із е, житловою площею чи в інших країнах. Ну просто це трошки інше село, ніж те, яке ми звикли е, говорити, о, село там і, і так далі слова, там
Корівки.
На колгосп.
корів та колгоспі. О. І, е, ну, звичайно, що можна піти тим шляхом, як Лукашенко пішов, заборонити виїжджати з села, взагалі позабирати паспорти. Ну, але е, якщо ми йдемо цивілізованим шляхом, то от е, зробити комфорт, як у місті, але набагато чистіше повітря, але людина доїжджає до цього міста, ну так вибачте, але це європейський досвід. Якщо ми цього не будемо робити, то ми будемо мати повністю знищену територію. Як в Латинській Америці, це, Америці це нетрі біля величезних міст і п'ять відсотків, які живе у сільській місцевості. Тому що потреба у робочих руках в сільському господарстві це не більше, ніж п'ять відсотків. Тому ми повинні дивитися і повинні реагувати на ці загрози. І десь отак сісти і а, перебудемо, може воно розсмокчиться якось, воно ж не вийде таке.
Ну, я хотів би сказати, що сьогодні відбувається ще інша важлива робота. Полтавська область готує стратегію розвитку області до двадцятого року. І от там обов'язково, я переконаний, буде розділ, який стосується сільських територій. Тому що наше завдання не тільки, ну, сприяти тому, щоб люди могли працювати в місті, а жити в селі, а в першу чергу створювати в селі, в сільських територіях робочі місця, не обов'язково пов'язані з безпосереднім сільським господарством. Тобто це від переробки до нових технологій, коли можна працювати через режим інтернет. Зараз, коли ми це говоримо, ну, дехто посміхається, що це в принципі неможливо, але я вам хочу сказати, що у дев'яносто четвертому році, в грудні місяці, коли не було світла, не було газу, і ми в Карпатах проводили навчання по зеленому туризму, нам голови райрад казали, що це в принципі неможливо. Подивіться, як зараз там розвинутий зелений туризм. Тому все можливо, якщо є бажання і ти знаєш, як робити. На жаль, сьогодні от була така річ, виступає одна пані і говорить, що ви приведете до того, що села будуть включені в міста, люди втратять свої пільги, будуть платити значно більше. Я читаю із законопроекту, що цього там нема, ну навіщо на зал двісті п'ятдесят людей говорити неправду? А вона каже, ви не знаєте, в інтернеті про це пишуть.
Ви юрист, ви говорили також до того.
Звичайно, юрист, і я читаю перше джерело. Тому нам дуже важливо, щоб журналісти, щоб сільські голови всі користувалися першоджерелами і говорили правду, а не придумували щось, щоб ввести людей в блуд.
Угу. Я от ви говорите, що деякі люди, можливо, посміхаються, я також посміхаюсь, тому що звучить дуже цікаво, наче як ідеальне життя, але дуже важко уявити, як це можна втілити, тому що здається, що більшість людей наших а, консерватори там бояться чогось змінювати взагалі в житті. Тому, я думаю, ви зустріли сьогодні такий супротив, який, в принципі, був в залі. Але ж наприкінці ви говорили, що вже порозумілися, і Полтавщина таки готова до розвитку свого регіону, так? То от взагалі прогнози ваші, які будуть?
Ну, на, насамперед, тут були не тільки з Полтавщини, тут були також із Сумщини і Харківщини.
Угу. Так, не згадала про це.
Щодо консерваторів, які, які не вірять, ну, знаєте, я пережив успіх бюджетної реформи.
Угу.
Ну, теж всі казали, це неможливо, ну як же ж так, ну, втрата керованості території, все, ну, фактично було система матрьошка, яка дуже сприятлива для федералізму була. Зараз фактично федералізм не можна зробити, тому що міста обласного значення, ну та й райони отримали прямі трансферти до е, державного бюджету.
Угу.
І, в принципі, схема, яка зараз, всі визнають, що вона набагато краща. Тобто ми пройшли через етап, тобто реформи можливі. Але тільки при умові, якщо вони нормально продумані раз, якщо пройшла дискусія два, якщо всі підводні камені вже визначені і визначено, хто буде проти, хто буде за, і е, політичним лідерам сказано, все, можна робити, вам тільки прийняти рішення. Оце зараз те, що робиться, фактично, ми під, під, готуємо ґрунт для того, щоб е, сказати, люди на місцях принаймні розуміють, про що йдеться. Те, що буде спротив тих, які не бачать свого місця, ну так завжди є таке. Ну, але є і ті, які є прихильниками реформи. І вони будуть проводити ці реформи. Тому що реально, якщо б ми приїхали, а всі кажуть, ні, ви знаєте, воно не грає ці всі речі, хлопці, ну давайте їдьте по, Подумайте ще. Ну, розвернулися і поїхали. Але ж було дуже багато виступів і на користь.
Юрій Іванович, сьогодні виступала Олександра Шереметєва, голова Омельницької селищної ради Кременчуцького району. Вона говорила про те, що ви не розмовляєте якраз з людьми, які в селах. Тобто ви вирішили, що ну, на верхньому рівні, що буде, буде розподіл території, зокрема і Полтавщини, на чотири райони, і люди з цим не згодні.
Прекрасно. А при цьому вона уточнила, що це таке ці райони. Ці райони фактично це є госпітальні округи.
Поясніть, будь ласка. Угу.
А ото, що є громади, це нинішній район поділити на два з тими повноваженнями, які є в районі. І от коли та структура, яка зараз надає фактично послуги і знаходиться на відстані двадцять-сорок кілометрів, люди там їдуть, щоб отримати дев'яносто п'ять відсотків послуг, які потрібні там по реєстрації прав, по е, податковій їдуть, по соціальному захисту, пенсійний і так далі. А їм пояснюють, що оці органи державної влади зміщуються у громаду, і фактично, що таке громада? Це район поділити на два. І от е, е, стають ближчими оці послуги, то це добре.
Це зручно, звичайно.
Це, це зручно, це добре. Коли після цього їй пояснюєш деталі, і вона дивиться на, на своє село і каже, ну ви розумієте, я боюся, що моє, моє село втратить. Яке, давайте подумаємо логічно. Оці всі речі, які робляться, вони все одно будуть затверджуватися обласною радою, все одно будуть по факту дивитися, хто може самоврядувати, хто не може. Має амбіції бути центром громади і навколо себе об'єднувати тільки той, хто може генерувати гроші, у кого є центр економічної активності. Якщо в тебе цього немає, ну, вибачте, але амбіції, ну, ну це ж не той випадок, що дати можливість е- соціального захисту до пенсії там п'ятьом чоловік, які працюють у сільраді. Сільрада створюється для того, щоб надавати послуги людям.
Ну, сьогодні були і інші слова, коли селищний голова, ну, серйозної селищної ради казав, що слабкі сільради не мають права на існування.
Угу.
Тобто була і така крайність. Ми говоримо про те, що простого рішення не буває, що це рішення має бути дуже зрозуміле і абсолютно логічне, тому що сьогодні багато хто говорив просто алогічні речі. То давайте будемо обирати районні ради там знизу до гори, що депутат сільської, тобто голова сільської ради є депутатом районної ради, і з них будуть сформовані депутати обласної ради. Тобто один депутат може бути в трьох радах депутатів, все життя засідати, а коли займатися в сільській раді. І через паузу він говорить, що Райони треба ліквідувати взагалі. Тому, ну, як кажуть, нема на то ради, ми говоримо, що все, що працює, воно є логічним і структурованим. І в Україні, я ще раз повторюю, це все було. І я думаю, краєзнавці можуть подивитися, як виглядала Полтавська область, ну, наприклад, в тисяча дев'ятсот сьомому чи тисяча дев'ятсот десятому році, коли були дуже погані комунікаційні можливості, але волость мала вісім, десять, вісімнадцять сіл, повіт мав триста тисяч населення. Тобто ми зараз про це навіть не говоримо, що в умовах комунікацій дуже поширеним це все буде значно поменше.
Так. Потім вже знову ж таки цих чотири райони. О, це є вимоги щодо е, організації управління охороною здоров'я і розміщення державних адміністрацій як органи управління від імені держави. Так.
Тобто для людини це не має значення.
Це для людини не має значення. При здоровому глузді ніколи не буде їздити в районний центр. Вона буде їздити у центр громади, який, повторюю, наближається в два рази ближче до неї.
Ближче все-таки.
Там сидять тільки бюрократи. Тобто там сидить управлінець, який фактично є менеджером, і е, ну, управління охорони здоров'я – це приблизно двадцять-двадцять п'ять бюджетних установ. Велика лікарня інтенсивного лікування, декілька планового лікування, там хоспіси, все і так далі, і так далі. І його питання сформувати таким чином управління, щоб послуги надавалися якісно.
Тому управління охорони здоров'я, як треба лікуватися.
Нащо людині їздити в той в управління охорони здоров'я, якщо їй лікуватися треба в лікарні?
Так, звичайно. Ще одна позитивна риса децентралізації влади, що зароблені кошти не йтимуть в центр, а вони залишатимуться у громаді. Про це багато дуже говорять. Полтавщину вважають одну з п'яти областей, яку, як знову ж таки можна говорити, кормить всю Україну. Ось дуже важливий факт. І ще, будь ласка, маємо дві хвилини, що потрібно знати людям про децентралізацію, про термін, в принципі, який, я думаю, все-таки ще не до кінця люди розуміють.
Ну, я хочу сказати, щодо фінансових ресурсів, ми повинні розуміти, що не всі фінансові ресурси залишаються в громадах і будуть залишатися в громадах.
Угу.
І не всі вони залишаються в усіх країнах світу, тому що є природа податків різна. Ми говоримо, що будуть дуже зрозумілі прості податки, які встановлює місцева рада, яка їх адмініструє і від яких в основному залежить добробут.
Звичайно. Угу.
Оце най- най- найважливіше. Все решта держава все одно мусить вирівнювати між тими, що є спроможно багатими, і тими, які не можуть бути багатими, виходячи із географії і можливостей.
Але на обласному рівні створюється е, Концентрація певних ресурсів, це так званий Державний фонд регіонального розвитку, основне завдання якого – це зниження депресивності певних територій.
Угу. І це важливо.
І от оці речі потрібно використовувати вже, тому що цей закон вже є і цим треба користуватися.
Добре, я вам дуже вдячна. Нагадаємо, в нашому ефірі сьогодні були спеціалісти з Києва, спеціалісти з реформ, з децентралізації, тобто з реформи місцевого самоврядування. Юрій Іванович Ганущак, директор Інституту територіального розвитку, та Анатолій Ткачук, радник віце-прем'єр-міністра регіонального розвитку України. Я вам дуже вдячна за розмову. Я сподіваюся, що не лише я щось більше зрозуміла про децентралізацію, а також наші телеглядачі. Сподіватимуся, що саме децентралізація все-таки виведе нашу країну із кризи і політичної, і економічної. Вам дуже дякую, що приїздили до нас на тренінг. Чекатимемо вас ще в гості. Спасибі величезне. Телеглядачам дякую за увагу. В ефірі була програма «Позиція». На все добре. Україна єдина.
До побачення.
Бачите.